Всім привіт! Сьогодні 11 березня. І сьогодні в мене перший приплод у 2023 році. Привела моя нутрячка з першого цього загону. Ось бачите, всі сидять тут, а вона сидить віддільно. Привела в кількості 4 нутрят. О. Це в неї вже приплод, якщо я не помиляюсь, третій. Перших два приплоду у неї було, один точно приплод в кількості 7 штук. 7-8 отако. А це в неї третій приплод. Хоч 4 штуки це, звісно, маловато, якби для нутрі, но в принципі це нормально. Я вважаю, що, ну, вони будуть крупні і вони виживуть всі. О. Зараз у нас уже по весняному так уже погода починає пригрівати сонечко, тому у нас тепло. На сьогодні у нас дощ іде. Вчора у нас було 14 градусів тепла, то в принципі нутрята не померзнуть. Тобто їм не буде холодно на голому бетоні, так як в них тут є підстілка. Так от. Ну, з цих нутрій в мене поки що ніхто не привів. Чекаю на поповнення від однієї самочки і від тих двох, що сидять з краю. А, ну і в цьому загоні тут ще одна самочка має привезти. У мене запитували ті люди, які в мене купляли нутрі, запитували, чи веду я ну, записи самих нутрят, коли хто родився. Ну, раніше, я скажу, я вів раніше, в мене був такий блокнотик небольший, я вів ці записи. А так як я один раз його просто потеряв, я не знаю, ну просто я не знайшов його. І так от почав вспоминати, коли нутрята родилися. То вспомнив, звісно, а потім я почав вже робити трошки по-другому. От як в мене привела нутрячка, я зразу і почав знімати відео, монтувати, писати дату, коли привела нутрячка, і мені так легше. Тобто я зайшов собі на свій канал, подивився, коли яка нутрія привела і яка кількість. І мені так легше. Я вже знаю, що в мене є, в будь-який момент можу подивитися кількість і дату. І які нутрята, ну, яких нутрят привела нутрячка. Тобто, ну, мені так стало проще вести записи свої. Вместо листочка я сразу викладаю відео. Тобто спочатку знімаю, потім викладаю. Отак от. <clears throat> Так як я вже, ну, не один год, не один рік займаюся нутріями, то в мене є мої, так сказати, постоянні І підписчики, і ті, хто в мене брали нутрій на розвод, приїжджали до мене. Ми з ними созванюємось, з деякими людьми. І буквально вчора я спілкувався з людьми, які з Хмельницька. В мене купили нутрій, і це було в тому році, на початку війни, тільки війна почалася, через пару місяців вони до мене позвонили, вони самі з Миколаєва їхали в Хмельницьк. І вони в мене купили нутрій. І мені цікаво стало, які ж нутрії, ну, у них. І вони мені засняли пару відео, там відео 2-3, вони мені виклали. І зараз я вам покажу, які нутрії в мене, тобто, які, ну, як виросли мої нутрії, яких я продав в тому році. Вік їхній рік і місяць на сьогоднішній день. Всім цікавого перегляду. І підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки. Добавляйтесь до мене в друзі на Facebook. Ссылку залишу в описі під цим відео. Всім мирного неба, всім успіхів!
Це наше сімейство нутриків. Їхній вік рік і 1 місяць. Це наш самець. І ось три самки. Ми вже чекаємо від них другий приплід. Вже з дня на день. Це у нас нутринята від першого приплоду. Три самочки. Взагалі було 9 нутринят. А це наші самці. Їх у нас в кількості 6 штук народилося. Ось такі активні вони у нас.
Вік їхній 4 місяці.
Їхній вік 4 місяці. А цих нутринят і дорослих нутрій ми знайшли через YouTube канал Саші Коваля.